Вправа 1476. Що більше, сума чисел 0,5 і мінус 3,2 чи їхній добуток? Наскільки? Ну що ж, щоб дати відповідь на це запитання, власне, треба знайти спочатку суму, а потім добуток. Ну що ж, записуємо перша дія, знаходимо суму. То ми пишемо 0,5 додати мінус 3,2. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде 3,2 відняти 0,5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 3,2 мінус 0,5, це буде 2,7. Отже, пишемо мінус 2,7. Це у нас сума. Ну а зараз знаходимо різницю, вибачте, добуток. Отже, записуємо друга дія. Тобто добуток у нас 0,5, що множиться на мінус 3,2. Одне із чисел у нас від'ємне, добуток буде від'ємним, пишемо мінус, а в дужках записуємо 0,5, що множиться на 3,2. І це дорівнює. Це буде мінус. 0,5 це половина, половина від 3,2 це буде 1,6. Отже, записуємо, що добуток дорівнює мінус 1,6. Ну а зараз, яке із чисел у нас більше і наскільки? Більше у нас число, це від'ємні числа, модуль якого менший. Воно ближче до нуля, розташоване правіше. Тобто мінус 1,6 більше. Щоб дізнатися наскільки, потрібно відняти від мінус 1,6 мінус 2,7. Отже, записуємо тоді третя дія. Тоді ми пишемо, що мінус 1,6 відняти мінус 2,7 це дорівнює. Це буде мінус 1,6. Відняти мінус 2,7 це додати протилежне число до мінус 2,7, це 2,7, або можна розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. То це дорівнює. <clears throat> Модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатня, і або 2,7 можна написати вперед, то це буде 2,7 мінус 1,6. Ну і це дорівнює 1,1. Є? Ну що ж, це у нас тоді буде, наскільки добуток у нас більший. Можна і записати це у нас настільки добуток Більший за суму. Є? Ну, гаразд. А зараз пишемо отже. Записуємо, що більше, сума чисел чи їхній добуток. Отже, записуємо, отже, добуток чисел більший за суму на 1,1. Ну що ж, ось таке завдання на дії з раціональними числами та їх порівняння. На цьому вправу завершено.